Помітили, як е, попит на сонячні станції потихеньку знижується і знижується. Що це означає? Це означає, що ринок наситився, але це не означає те, що ця тема не актуальна. Вона досі актуальна. Дуже багато людей насправді хочуть собі встановити сонячну станцію, але поки що для них це, скажімо так, недоступно фінансово. Але для вас є е, кредит від держави, є програма спеціальна, за яку ви можете отримати до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень і побудувати собі сонячну станцію в кредит з нульовим відсотком. Тому, кому це цікаво, ми це робимо. Звертайтеся, ми робимо і проект, і е, монтаж, і закупку обладнання, все робимо. Тобто в цю суму включається все повністю. Кому цікаво, хто зараз не може купити відразу сонячну станцію, ви можете купити її в кредит. І для цього вам чотириста вісімдесят тисяч гривень не треба буде. Ви можете собі спокійно її десять років виплачувати, платити там орієнтовно там по чотири, по три, по чотири тисячі гривень в місяць і все. І зазвичай для звичайного домогосподарства достатньо там п'ять-шість кіловат по інвертору, і по акумулятору, і по панелям. І цього отак за глаза вам на одну добу на споживання хватить. Якщо у вас, господи, шість на тридцять, якщо у вас десь там двісті-триста кіловат споживання в, е- в день, то, господі, в місяць там до п'ятисот кіловат, то вам цієї системи хватить отак.